Вітаю вас, друзі! Сьогодні приготуємо з вами котлети-цибульнички. Ці котлетки стануть улюбленими у вашій сім'ї. І хоча головним інгредієнтом тут є цибуля, повірте, на завершенні готування вона зовсім не буде відчуватися. Ще беремо одне яйце, часник, зелень кропу та 50 грамів манки. Зелень кропу подрібнюємо. Цибулю нарізаємо якомога дрібніше. Часник роздавлюємо ножем, щоб він відкрився, і вже тоді подрібнюємо. До цибулі з кропом та часником додаємо яйце, хмелі сунелі, пів чайної ложки куркуми. Це надасть нашим котлетам неймовірний колір. Та пів чайної ложки солі. У мене сванська сіль. Ретельно перемішуємо. Висипаємо манку та ще раз вимішуємо. Залишаємо масу на 30 хвилин, щоб манка розбухла та набула в'язкості. На дуже добре розігріту сковорідку я виливаю 3 столові ложки рафінованої олії. Цього буде достатньо для двох порцій наших котлет. Саме стільки в мене вийшло із підготовленої маси. Не дивлячись на те, що основним складником в цьому рецепті є шматочки цибулі, манка та яйце роблять котлети в'язкими. Вони чудово тримають форму та не розвалюються при обжарюванні та перевертанні. Аромат на кухні просто неймовірний. І на завершення мій авторський штрих. Я вливаю столову ложку соєвого соусу, розбавленого столовою ж ложкою лимонного соку. Це додасть нашим котлеткам легку кислинку. Готуйте, діліться враженнями та заходьте на мій канал.